Працюєте з чеками передплати та післяплати? Яким чином правильно проводити та фіскалізувати такі чеки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмний РРО» з Романом Гущиним та командою «7eminar». Так як я є координатором технічної підтримки, то як ніхто знає про те, які питання задають нам на нашій гарячій лінії клієнти. Що ж, ми знаємо, що дуже цікавить питання стосовно того, як правильним чином проводити чеки передплати та чеки післяплати. Чи потрібно їх проводити одним єдиним чеком, відображати одразу і аванс, і частину післяплати, або це все ж таки повинні бути різні чеки. Давайте з вами разом переглянемо, що на цю тематику нам говорить податкова. Від 24 жовтня 2023 року є роз'яснення податкової щодо відображення у розрахункових документах РРО/ПРРО інформації щодо оплати товарів частинами. Що ж говориться в даному роз'ясненні? Тут ми читаємо наступне. Як приклад, у разі продажу товару з отриманням попередньої оплати, тобто авансу, в тому числі відповідно до договору у письмовій формі, у першому чеку замість назви має бути зазначено, що це аванс за, і бачимо, да, назву товару, тобто або артикул, та вказана саме та сума, яка була отримана від покупця. І читаємо примітку, не менш цікаву. Також може бути зазначений будь-який ідентифікатор, який забезпечить ідентифікацію товару, що продається, і за який отримано аванс, кількість чеків на приймання авансів не обмежена і правила їх формування єдині. Окрім того, до речі, в коментарях до такого чеку рекомендуємо зазначати залишок до сплати. Тобто ми бачимо, да, тут є коментар, що це не обов'язковий реквізит, але він може допомогти ідентифікувати господарську операцію. Давайте переглянемо разом з вами, як на прикладі ПРРО Checkbox реалізований був даний функціонал. Умовно, в нас є товар, вимикач накладний, і коштує він нехай 300 гривень. Додаємо його у форму чека, ставимо умову, що це чек передплати. І, наприклад, нам оплату безготівково відправляють в розмірі 100 гривень. Ми видаємо такий чек і бачимо, що чек у нас видається наступної форми. Замість товару ми бачимо, що це передплата за замовленням, і система автоматично також призначає номер цьому замовленню. І далі бачимо інформацію по самому товару, його штрих-код, його назва, кількість і ціна. І бачимо той самий відображений залишок до сплати в 200 гривень.
Далі вже є стандартна інформація про те, який тип оплати це був, яка податкова ставка була застосована, або це ставка без ПДВ, і замовлення, який номер і скільки залишилось до сплати. Тож умови всі по чеку передплати повністю виконані. Давайте дивитися разом з вами в те ж саме роз'яснення, що говорить нам податкова про інший чек, тобто другий там чек, наприклад, або третій після оплати. Читаємо. Другий чек, останній чек, в межах якого відбувається остаточний розрахунок і вручення товару покупцю, в тому числі який не передбачає остаточної оплати у зв'язку з повним погашенням вартості товарів авансами, має містити повну номенклатуру, де зазначена назва товару або послуги, що реалізується, його повна ціна, кількість, відображений раніше отриманий аванс або аванси, на який буде зменшуватись вартість такого товару, та безпосередньо сума до сплати після врахування суми авансу, які були попередньо внесені покупцем. Що ж, давайте разом з вами також зробимо цей другий чек після плати і подивимось, як він буде виглядати. Заходимо у вікно передоплати і знаходимо наш ланцюжок нашого замовлення, який зараз відображає, що всього до сплати було 300, сума передплати була внесена 100 і сума після оплати залишилась 200. Натискаємо «Зробити післяоплату» і уявимо собі ситуацію, що покупець прийшов до нас фізично і готовий готівкою заплатити, да, цю суму після плати. Обираємо метод оплати готівка, натискаємо «Видати чек». Чекаємо формування чеку. І, власне, бачимо, що це у нас вже після сплата за замовленням. Знову ж таки бачимо, що це за товар з його усією інформацією. Бачимо раніше передплату враховану, да, що це мінус 100 гривень, тобто знижка на суму передплати, і сума чеку після плати 200 гривень. Додатково в коментарі до чеку ми бачимо, що є замовлення номер такий-то і відображені раніше передплати, і також буде зазначений, увага, фіскальний номер чеку передплати для того, щоб можна було легко ідентифікувати, власне, чек передплати. Ось таким чином виглядає у нас повністю оплачений ланцюг. І, що цікаво, що робити, якщо, наприклад, клієнт хоче повернути цей товар. На цей випадок також податкова пише наступне. У випадку повернення товару, що був придбаний на умовах оплати частинами, анулюванню підлягає весь ланцюг створених чеків у межах такого продажу. Тож функціонал враховує наступний момент, тому ми, коли натискаємо «Повернути чек» в цьому ланцюжку замовлень, ми бачимо, що функціонал нас просить впевнитися, що ми хочемо повернути весь ланцюжок чеків. Тож, коли ми підтверджуємо дану дію, в нас в чекі повернення враховується не один, а вже всі два чеки, і такий ланцюжок одразу стає у статусі відмінений. До речі, зверніть увагу, що Дане роз'яснення вже не свіже, скажімо так, воно ще від 23-го року, і я пам'ятаю, як одразу тільки воно вийшло, всі програмні реєстратори почали одразу ж впроваджувати цей функціонал у себе. Завдяки тому, що функціонал програмних реєстраторів оновлюється онлайн автоматично, то і всі користувачі також можуть користатись з цього велику користь. Якщо ж у вас залізний програмний реєстратор, то в такому випадку вам потрібно чекати майстра, коли він прийде до вас і перепрош'є даний ваш реєстратор. Тож хотів нагадати про те, що у Checkbox продовжується акція «Заміни свій РРО на ПРРО», і вона полягає в тому, що ви можете замінити ваш залізний апарат на нашу програмну касу на безкоштовний термін того, скільки у вас ще діє і буде, власне, працювати ваш залізний апарат. Деталі також під цим відео. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!